Ідея змінити звичайну синю, нічим не примітну автобусну зупинку у патріотичний куточок виникла у жителів Ковтунівського старостинського округу досить давно. Та втілити її в життя вийшло тільки цьогоріч, розповідає староста округу Ніна Іванівна Стрюк. Зібравшись силами та думками, всі стали до роботи. Виконали підготовчі роботи, та все затримувала нестача необхідних матеріалів.
Наші жителі, два молодих жителя, який один Андрущенко Олександр зараз знаходиться в Збройних силах України. Ну, раніше я до нього зверталась за допомогою, він допомагав. Я знала, що він служить, але так сталося, що кажіть, що треба. Я кажу: ну, Саша, ми повинні допомагати всіляко Збройним силам, а ви ще будете, кажіть. Ну, я, правда, озвучила проблему, що потрібна фарба. В той же самий день нам привезли ґрунтовку, нам привезли фарбу. Ну і єдине, що він каже, ви ж будете в патріотичному стилі малювати. Ну, звичайно, ми що, ми ж українці, а в Україні інакшого не повинно бути, як в національному, в патріотичному. Нам необхідно ж було не тільки жовта-блакитна фарба, біла фарба. Ще звернулася до одного Долинка Олексія, він також допоміг фарбою. Ну і підтримав також ідею нашу патріотичну.
Отримавши всі необхідні матеріали, Ніна Іванівна розпочала пошук художника, який створить ескіз для зупинки.
І згадали, що в нас дівчинка ходила в школу в нашу, в Ковтунівський НВК, колишня випускниця. Ну, я почала спілкуватися. Якраз на канікулах Аня, вона погодилась без всілякого, на волонтерських засадах я допоможу.
Вже є ескізи та матеріали, залишилось тільки знайти людей, які цим будуть займатися.
Взяли ми через центр зайнятості людей на громадські роботи, двох, Дзвоник Тетяну і Давиденко Олену, через центр зайнятості, через управління житлово-комунального господарства вони працюють на громадських роботах. Далі також наш завгосп і місцевий житель <laughs> села Богданки. Всі питання тут він як вирішував. Він також від центру зайнятості працює, от троє. А четверта Олена Новикова працює у нас у будинку культури прибиральницею. Я знаю, що в неї трохи є здібності до малювання. Ну, так от об'єднали команду.
Вся чоловіча робота лягла на плечі Святослава Коцюбинського, мешканця села Богданка. Чоловік просто не зміг залишитися осторонь такої доброї справи.
Мене попросила Ніна Івановна так як я був тоді безробітний, порізати будку. От ми там, Дугачов Андрій, вместе з ним, коротше, там ще Шалда допомагав Коля, і ми тут її на 2 метри укоротили. Ну там криша текла, поварили кришу, шифер поміняли, лавочку зробили нову, ну там відремонтували. І люди їдуть, дивляться, їм красиво, всі встановлюються, дивляться, ну, дивляться, що це таке. Ну, красиво, да, для України, да, для нашої батьківщини.
Анна Тарасенко – авторка цих самих ескізів. Дівчина розповідає, як створювала ескізи та що означає кожен з малюнків.
Ця ідея з картою, саме елемент, він був доволі давно. Тобто в контексті ситуації, яка зараз відбувається, деякі ідеї вони спливають в голові. Коли мені запропонували розмалювати зупинку, я вирішила, що це буде непогана ідея, тому я взяла цей малюнок на основну стіну. Щодо лелеки і до силуетів, це було вже придумано спеціально для цієї зупинки, для бокових стін. Це символізує як серцебиття усіх українців, які б'ються в унісон за Україну, за кожного з нас. Лелека – це як символ, як дух України. Силуети – це як символізують і просто звичайних людей. І водночас можна тут побачити пару, наприклад, солдата і його дівчину. Також можна. Ну і просто як любов.
Анна говорить, робота була досить специфічною, адже є велика різниця – писати на папері чи на металевих стінах зупинки.
Я не звикла працювати з такими великими форматами, але тут і малюнок не дуже складний, тому це було не так вже й важко. Враховуючи те, що тут не потрібно було робити якихось тіней і тому подібне, різниця невелика, тільки у форматі. Якби треба було якісь переходи, змішування фарб, тоді б, звичайно, різниця була велика.
Тетяна Дзвоник стоїть на обліку в центрі зайнятості. Жінка розповідає, робота була цікавою. Результатом задоволені всі – і ті, хто виконував, і ті, хто тепер нею милується.
Мені подобалось працювати. Таке було, якби те, що було, і те, що ми зробили. Хотілося б і в наше село таке, якби таку зупинку, таку красу. Ну, так як це наш старостинський округ. Ми привозили і землю, ми жінки привозили землю, бо тут камінці одні були. Висаджували квіти, розмальовували, фарбували, ґрунтували.
Робили все.
Олена Давиденко живе в Ковтуновому. Говорить, досвід такої роботи вже є і з радістю долучиться до створення чогось патріотичного і в рідному селі.
Ну, гарно, он, результат самі бачите, <laughs> гарно, подобається. Нігде такої зупинки немає, наскільки я знаю. Ну, Ковтуному хотілося б, ну, це ж таке. Буде, зробимо.
Олена Новикова полюбляє малювати, тому така робота припала жінці до смаку.
Я люблю фарбувати, малювати. То я люблю так з фарбою працювати. Були випадки, коли проїжджали тут і казали, що дуже гарно, дуже красиво, ну, проїжджі.
Окрім того, що привели до ладу зупинку, дбайливими руками жінок було облаштовано клумбу та висаджено квіти. У планах надалі продовжувати благоустрій зупинки.